Товариство, зараз на моєму годиннику дев'ятнадцята година п'ять хвилин. Сьогодні п'ятниця, і з вашого дозволу я хотів би дати коментар до того брифінгу, який сьогодні відбувся за участю депутатів міської ради. Шановна громада міста Конотоп, я особисто, як міський голова, налаштований на абсолютний конструктив і співпрацю. Я став міським головою для того, щоб розбудовувати наше місто і робити все для того, щоб наповнювати бюджет нашого міста. Запрошувались всі голови фракцій на вісімнадцяту годину до міської ради для того, щоб провести узгодження порядку денного сесії понеділка. Перше, що ми хотіли проговорити, і найголовніше, це збалансованість нашого бюджету. Тобто ввести надходження і одразу розпланувати глобально видатки з нашого бюджету. Це архіважливо. Друге питання, яке ми мали поставити на обговорення зараз керівниками фракцій, це питання фінансування професійно-технічних закладів освіти. Справа в тому, що освітня субвенція практично вже є і повинна надійти з, зі стабілізаційного фонду Кабінету міністрів на рахунки обласної ради і ну, в результаті має потрапити на рахунки наших професійно-технічних училищ. Це, як ви знаєте, товариство, це і стипендії, це і зарплати і так далі. Також хочу прокоментувати ту ситуацію, яка склалася в деталях стосовно П Т У. Справа в тому, що от у мене зараз лежить документ, датований двадцять п'ятим січня дві тисячі шістнадцятого року. Документ – це є протокол засідання комісії, освітянської комісії Конотопської міської ради, де чітко написано чорним по білому, що недоцільно виділяти кошти з міського бюджету на те, щоб закривати заборгованість по зарплаті і стипендіям, а також енергоносіям П Т У. Більше того, депутати Конотопської міської ради виступали активно проти того, щоб виділяти ці кошти, ну, практично всім загалом. Моя позиція, як я вже зазначив, є наступною. Це зберегти і примножити бюджет міста, і потім фахово, якісно, за допомогою депутатів його розподілити во благо громади. Зараз виходить така ситуація, що е, вдалося добитися коштів з е, обласного бюджету у плані тому, що обласна рада проголосувала за їх виділення. Але так виходить, що е, обласна адміністрація, з огляду на те, що вже прийнятий закон про фінансування профтехосвіти на загальнодержавному рівні, не перераховує нам кошти, мотивуючи це тим, що ось-ось буквально з держави надійдуть кошти і нам свій фонд, свій бюджет не потрібно чіпати. Тобто це питання дуже гостре. З одного боку ми розуміємо, що за нами студенти, за нами сироти і за нами викладачі, але з іншого боку нам треба берегти бюджет. І для того, щоб порадитися з депутатами, як нам зараз чинити, діяти в цій ситуації, я, власне, хотів їх побачити всіх і запрошував всіх сюди до свого кабінету для того, щоб прийняти спільне консолідоване рішення.
На жаль, присутні тут тільки дві голови фракції. Це голова фракції «Голос Свобода» пані Наталя Демеха, ну і пан Євсейчик, це голова фракції «Укроп» в Конотопській міській раді. Дуже дякую вам, товариство, за те, що ви завітали. Ще раз наголошую, що я стою на позиціях конструктивної співпраці. Я наполягаю і не полягав завжди в міській раді, що потрібно, ми повинні бути поки що принаймні поза політикою, до виборів, виборчих перегонів дуже далеко, і нам треба займатися економікою. Так сталося, що депутати не проголосували за певні економічні е, такі новації в наповненні нашого бюджету. Ну так сталося, але треба рухатися далі. І, ну, на мою думку, ці всі моменти, які зараз виникають, ну вони зайві. Від цього страждає громада міста. Ну, от буквально ще, пані Наталя.
Сьогодні, п'ятого лютого, у п'ятницю, на десяту ранку, відбулося, відбулося засідання бюджетної комісії. Воно відбулося в форматі консультацій, де були визначені основні моменти, на які слід звернути увагу. Сьогодні ж було визначено, що і мною обіцяно, що до кінця робочого дня усім депутатам без виключення будуть надані е, інформації щодо розрахунків, які надасть податкова інспекція Конотопська, щодо збільшення е, загального фонду по податках. І на понеділок запланована ще одна бюджетна комісія за участі усіх бажаючих депутатів для з'ясування проблемних моментів, в тому числі і стосовно освіти. Після того, як комісія відбулася, нам стало відомо про те, що депутати надіслали лист на ім'я голови міської ради із вимогою провести позачергову сесію. Ну, для мене, як для голови бюджетної комісії, було дивно бачити ті прізвища тих депутатів, які були сьогодні присутні і з якими були проговорені основні проблемні моменти. Також після бюджетної комісії, будемо назвати її комісією, було визначено, що треба приймати рішення про фінансування професійно-технічної освіти. І головою було ініційовано проведення все ж таки позачергової сесії. Але ми не можемо проводити позачергову сесію раз на тиждень. І проведення позачергової сесії з питань бюджету, ну вже ж треба проводити в тому форматі, щоб урахувати усі цифри і забезпечити збалансованість бюджету. Тому сьогодні ввечері, до кінця робочого дня, як я і обіцяла, усім депутатам міської ради на електронну пошту надіслана пояснювальна записка до проекту рішення міської ради про внесення змін до міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік, в якому передбачені Збільшення дохідної частини і розподіл видатків, в тому числі передбачені видатки на професійну технічну освіту. Хочу зазначити, що в кінці документу, запропонованого міською радою, є примітка про заборону здійснення видатків бюджету розвитку на будівництво, реконструкцію, проведення капітальних ремонтів до погодження в постійних комісіях міської ради відповідно до затверджених галузевих програм, так як ми і передбачали це при затвердженні міського бюджету, так як ми і проговорювали це сьогодні на комісії. Тобто йдеться про те, що ми на сьогоднішній день повинні все ж таки врахувати дані, які нам надає податкова інспекція. Ми враховуємо по максимуму зростання, яке е, прогнозується на рівні зміни показників е, ставок податків. Але ми не можемо, я ще раз підкреслюю, ми не можемо збиратися щотижня і щотижня вносити зміни в бюджет. Ми мусимо дійти до якоїсь згоди і забезпечити фінансування основних галузей. Стосовно професійно-технічної освіти. Вчора на засіданні Верховної Ради було прийнято зміни до бюджетного кодексу, до закону про державний бюджет України, в якому передбачено фінансування професійно-технічної освіти на рівні освітньої субвенції з державного бюджету, так як це було раніше. Ми говоримо про те, що це рішення, воно ставить нам більше запитань, чим дає відповідей. Ми знаємо, що якісь суми виділяються на Сумську область. Йдеться про субвенцію, йдеться про дотацію, але ми не знаємо політику Сумської обласної ради стосовно розподілу цих коштів. І нам сьогодні би треба було на рівні голів фракцій визначитися зі своєю позицією. Бо виходить така ситуація, що йдеться про певну суму коштів. І більша частина цих коштів, за логікою, вона би мала надійти до, до Конотопа, до нашого міста, оскільки ми до сьогоднішнього дня так і не вирішили питання фінансування. Тому на сьогоднішній день стоїть питання в тому, чи ми можемо собі дозволити втратити ті п'ять мільйонів гривень, які нам так важко далися.
Фракція «Укроп» закликає е, ну, закінчити свари між депутатами і міським головою, і е, що приведе для, до покращення е, фінансування в нашому місті і покращення е, життя населення нашого міста.
Я, як заступник міського голови, вважаю, що нам потрібно сісти за стіл переговорів для того, щоб просто вирішити всі нагальні питання, які стосуються бюджету. Справа в тому, що буквально ще недавно ми розраховували на швидке фінансування тих необхідних проєктів, які сьогодні найбільше хвилюють людей. І зараз, з огляду на непорозуміння, ці питання можуть просто, звичайно, відкластися у довгий ящик.
Е, Для е, жителів Конотопа без різниці, хто, е, які фракції зараз знаходяться у міській раді. Політика зараз нікого не цікавить. Сьогодні е, всіх цікавить, яким чином ті проблеми, які нагальні для міста, будуть вирішені. Е, Зараз у нас на носі весна, і для всіх стоїть одне питання: яким чином наші дороги, наші е, дахи, е, яким чином наші вулиці будуть чистими, гарними. Всі депутати, які безпосередньо е, працюють зі мною з усіх е, фракцій, ще не було жодного такого, що у нас е, питання навіть після будь-яких бурхливих дискусій не вирішилося позитивно. Тому я вважаю, що е, нам зараз треба всім уважно е, подивитись один одному в очі і зрозуміти, що нас чекає е, весняний період, що нас е, попереду е, рік, і нам треба працювати в інтересах міста Конотоп.
Зі своєї сторони, я як депутат міської ради і голова найбільшої фракції в міській раді В О «Свободи» хочу сказати, що всі свої особисті питання потрібно вирішувати за межами міської ради. А в міській раді треба працювати на громаду, на виборців і на наше місто. Мені також є дивним, що сьогодні відбувся брифінг голів фракцій депутатів міської ради, на який не було запрошено представників від фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я хочу вам ще раз сказати, що ми всі готові до співпраці, до конструктиву.